Ну, взагалі-то ми такого досвіду не мали, тому що такого масштабу воєнні дії у нас вперше з 1941 року. І ситуацію демографічну можна порівняти хіба що з роками Другої світової війни. Ну, погодьтеся, що люди, які народжувалися в 43-му, 44-му, 45-х роках, їх було вкрай мало.
Угу. Так.
Уже 46-й, 47-й, коли йшла демобілізація. В Червоній армії, до речі, на кінець війни служило 11 мільйонів 900 тисяч військовослужбовців. Майже 12 мільйонів людей. Переважна частина – це чоловіки. Відповідно, в тилу залишалися жінки. Чоловіків було мало. Плюс, що таке воєнні роки з точки зору соціальної. Там, дай Бог, прохарчуватися самому і вижити.
Угу.
А ще мати маленьку дитину на руках, тоді ж ні декретних відпусток не було, ні якихось допомог від держави. Просто жахливо. У мене батько сам, він 1937 року народження, дитина війни, і він, їх троє найменших було, батько загинув у нього на фронті в 44-му році.
Дитина війни.
А мама залишилась одна з трьома дітьми маленькими, вона померла в 47-му році від голоду.
Угу. Угу.
Їх віддали в дитячий будинок. І вони звідти втекли. Незважаючи на те, що там в них була можливість вижити, вони звідти втекли. Втекли до своєї старшої сестри, старшій сестрі було 22 роки. І вона мала маленьку дитину 45-го року народження і цих трьох. І вона їх чотирьох виходила. Це була свята жінка, тітка Оля. І те, що вона розповідала, що тоді було, як це було важко, ну, я не знаю, це неможливо передати словами. Сьогодні йде важка війна. Сьогодні величезна смертність же ж не тільки з-за того, що у нас люди природнім шляхом помирають. У нас ж велика смертність від того, що люди гинуть на фронті. Ось, відповідно, жінкам складно відважитися, народжувати дітей, коли ти не розумієш, яка перспектива, що і як. Тому, на жаль, ці два показники мають ось таке значення. Це говорить про те, що Україна знаходиться в епіцентрі біди. І по-хорошому, по великому рахунку повинна була б і Організація Об'єднаних Націй, всі міжнародні інституції допомогти нашій країні. Але ви ж бачите, що насправді відбувається. Коли фактично криваві долари, чи там рупії, чи юані платять Російській Федерації, яка убиває наших людей, фактично проводить геноцидну політику в Україні. І слава нашим Збройним силам, які, в принципі, зупиняють цей процес. У мене таке враження, що якби ми упали за 3 дні, як нам відводили, то ніхто б сьогодні про нас би не згадував.
Так.
Ну, там висловили б занепокоєність, стурбованість і продовжували би бізнес as usual, як це завжди буває з агресором, і забули б йому про те, що він тут натворив в
Те, що з Сирією було і з
Пане Андрій,
Україні. Да.
Російською Федерацією.
а дивіться, ви зазначили про те, що ми якимось чином має допомогти ООН. Да? Давайте ще поговоримо про те, яким чином взагалі ми тут в Україні можемо цю Ситуацію вирішити. От дивіться, знову ж таки дані додамо, що для збереження стабільної чисельності населення України 100 жінок упродовж життя мають народити 220 дітей. Таку заяву зробив заступник директора Інституту демографії Олександр Гладун. Ну, окей, я так розумію, що це людина статистики, соціології і тому подібне. Але, тим не менш, мають бути державні програми, знову ж таки, на підвищення народжуваності. Тому що наразі, ну, звісно, що кожна друга родина каже про те, що, ну, я не хочу цим займатися, тому що я не знаю, що буде завтра. Які мають бути державні програми, щоб підсилити народжуваність в Україні?
Ну, ми маємо досвід таких програм. В часи, коли був президентом Ющенко, вони зводилися до виплати премій за народження дітей. Дійсно, народжуваність дещо зросла, але коли демографи подивилися, за рахунок яких демографічних груп зростала народжуваність, то всі взялися за голову. Ну, по-перше, багато дітей було у дуже багатих сім'ях, тобто у людей, які мали хороші доходи, вони там народжували дітей, там все було з точки зору забезпечення нормально.
Угу.
А з іншого боку, виявилося, що самі бідні, самі соціально незахищені люди почали народжувати, але не для того, щоб
Щоб отримати ці кошти.
отримати ці кошти.
Як заробіток.
І тоді, я пам'ятаю, я працював тоді в соцзахисті, коли до нас приїздив президент Ющенко, ми йому пропонували, що Віктор Андрійович, платити треба не премію за народження дитини, а за виховання.
Угу.
Тобто, коли ви виплачуєте всю суму, дитина народилась і далі, там, умовно кажучи, маму не цікавить нічого, вона ще народить, і знову ж таки відповідальність за дітей буде перекладена на державу. А потрібно виплачувати жінкам гроші, коли вони знаходяться по догляду за дитиною.
А які критерії такого виховання?
Ну, дивіться, сьогодні 880 гривень нам платять жінці щомісяця за
860, здається.
860 гривень. Це не, я розумію, що 20 гривень – це багато в масштабах, да.
Ну, в масштабах держави.
Але фактично вона ж працює, жінка. Погодьтеся. Що таке цілодобовий догляд? У мене зараз моя донька теж знаходиться в декретній відпустці, як тоді кажуть, по догляду. В неї двох хлопчиків, причому так от, 3 і 3, да? Тобто вона весь час знаходиться в цьому, в декретній відпустці. Я розумію, що це таке. Що вона кожен день на роботі.
Так, це 100% робота.
І скільки це вимагає зусиль, нервових, там, фізичних і так далі, матеріальних, в кінці
Важка, важка робота.
Так.
кінців, розумієте?
Є така професія мама. Так.
Є така професія мама. І по-хорошому вони повинні отримати, якщо не середню зарплату в Україні, то хоча б мінімальну зарплату, погодьтеся.
Пане Андрій, а до якого певного часу? Тому що, знову ж таки, це такі дискусійні моменти.
Угу.
Наприклад, чи можна ще підтримувати в шкільний час, наприклад, якісь програми, знову ж таки, робити? Чи це тільки, не знаю, до 3 років?
Ну, давайте так. Я так розумію, що в 3 роки це коли вже дитина може бути йти в дитячий садочок, де там уже,
Коли мама звільняється від цих певних обов'язків, так?
ну, Ця ж дитинка, вона до 3 років дуже хворіє. Навіть календар щеплень ви там весь витримаєте, все одно він бідний хворіє, тому що, ну, така властивість людського організму.
Так.
Поки ти не перехворієш всіма простудними захворюваннями і всім цим букетом, який є, ну, імунітет він, на жаль, не створюється.
Так.
Ну, він так народжується, просто той імунітет, і все.
Да. Потім же ж, коли вона потрапляє в дитячий садок, знову мама сидить там, значить, і так далі, і тому подібне, тому що фізично, ну, дитина, ну, потрапляючи в дитячий колектив, вона знову починає хворіти.
Угу. Угу.
<clears throat> Ідеально, звичайно, щоб до школи мама знаходилася по догляду за дитиною. Це ідеально. Просто я так розумію, що не було таких матеріальних можливостей в держави, тому от зробили 3 роки.
Ну, слухайте, до 6 років, 6 років людина виривається з підприємства.
Бо я пам'ятаю,
Мені здається, зараз в даних умовах, де ми зараз перебуваємо, це важко, це серйозно.
ну, ніхто ж не скасовував, наприклад, роботу дистанційно. Я просто, ну, не тільки, ну, давайте так.
На заводі, наприклад.
Деіндустріалізація, яка пройшла в 90-х роках, практично поховала роботу на заводі за виключенням окремих регіонів і окремих таких кластерів економіки, де ще це збереглося.
Угу.
Я просто про інше хочу сказати, що <clears throat> якби ми сьогодні мали можливість жінкам забезпечити, ну, хоча б середню зарплату по країні, щоб вони доглядали за дитиною, ми би принаймні дали би цим жінкам, ну, хоч якусь перспективу, да, що ось у мене будуть гроші, тому що погодьтеся, що і сім'ї розпадаються, от народиш дитину, потім залишишся сама, а попробуйте потім його там піймати, щоб він платив алімент.
Так. Так.
Я пам'ятаю, які жорсткі заходи ми вживали, коли я в уряді працював, щодо аліментчиків. Їм там і права могли заблокувати, і право виїзду за кордони, там обмеження в багатьох речах. І ми тоді, ну, майже півмільярда гривень зібрали і повернули жінкам.
Там навіть був
Угу.
А зараз уявіть собі, от він там навіть бізнесмен, у нього там мінімальна зарплата числиться.
Угу.
Ну, я тобі 2,5 тисячі гривень заплачу, і може, і ні в чому собі не відмовляй, виховуй мою дитину. І все.